Привіт, це запис «Що там єкам», Алла Петриченко, засновниця платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. Зі мною сьогодні з задоволенням Михайло Хитряк. Привіт, Михайло.
Привіт, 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 радий бачити.
Дякую, я тебе смикнула. Ти ж маркетолог і власник агенції LOGIC DIGITAL. І запитання дуже таке зосереджене, і ти знаєш відповідь на нього. Як продавати меблі через таргетовану рекламу?
Класне питання. Насправді досвіду у мене в цьому дуже багато, оскільки в мене свій інтернет-магазин багато років, працювала з великими інтернет-магазинами, з найбільшими, напевно, в Україні, а також у нас в бі ту бі сегменті меблевого бізнесу чотири самих великих компанії – це наші клієнти. В меблях можу дуже довго розповідати, я, зокрема, про таргет для меблів. Насправді, я би дав таких, напевно, декілька порад, чи, можливо, одна, декілька порад, зараз подумаю на ходу, які точно вам допоможуть ефективно продавати меблі. Перша порада, це ми вже проговорювали на минулому відео якось, що потрібно обов'язково визначати товар, який буде добре продаватися. Тобто, якщо ми хочемо продавати багато, нам потрібно продавати не там дуже багато, там тисячу, десять тисяч асортимент товару, кожного товару по одному, по два, по три продажі робити, а нам треба визначити одни, один основний товар, який буде нам давати десять, двадцять, п'ятдесят, сто продажів на, на день. Тому що я, коли визначив свій товар, то у мене виробник-постачальник мій, який робив товари, він спочатку починав з цеху, де в нього було там п'ятнадцять-двадцять людей, працювала бригада і робили під мене на склад. За декілька місяців співпраці він вже не встигав відвантажувати, він добрав ще один цех і запустив ще одну бригаду. Тобто він виробництво в два рази збільшив через те, що ми так завантажили його роботу. І щоб такий результат досягнути, потрібно знайти цей товар. Як його знайти? Перше, що потрібно проаналізувати свою продуктову лінійку, що у вас продається, наприклад, якщо у вас інтернет-магазин, де багато товарів різних виробників, подивіться, що у вас продається найбільше. Подивіться статистику, я впевнений, що є якісь певні моделі, які вже там на-, дають в два-три рази більше продажів, ніж ос-, остальні товари. Це може бути перша історія. Друга історія, я вже так як в маркетингу працював, я розумів, хто моя цільова аудиторія, і я шукав якісь цікаві, незвичні товари і робив під кожного з них таку посадкову сторінку і запускав на тест. Скажу вам з досвіду, що з п'яти-семи товарів, які я запускаю продавати через таргетовану рекламу, один-два вистрілюють. Тобто один або два дають дуже великі продажі. Щоб ви розуміли, в чому суть, це коли, наприклад, там, припустимо, десять товарів запускаєш продаж, і в тебе собівартість реклами продажу одного товару, наприклад, може обходитись зазвичай серед цих всіх товарів, там, наприклад, двадцять доларів, десять доларів, двадцять доларів, то в тебе може вискочити один товар, який, по-перше, продаж товару буде коштувати п'ять доларів, тобто собівартість реклами. По-друге, що попит на нього дуже великий, і ти можеш масштабуватися, коли ти отримаєш на старті тесту гіпотезу три-п'ять продажів, ти можеш масштабуватися до десяти, двадцяти, п'ятдесяти товарів на день.
Це просто потрібно тестувати. Це такий перший, е, якби, нюанс, що вам потрібно знайти товар, який буде реально продаватися великими кількостями. Друге, що вам потрібно зрозуміти, це продаж меблів пот-, потрібно робити класний, оригінальний контент. Тому що більшість використовують просто-напросто в рекламних креативах фотографії або відео там стінок в вітальню, столів і так далі, які надає вам, е, виробник. Зазвичай ці фотографії непоганої якості, але вони такі самі, як у вас, як і в десяти тисячах інших продавців. І щоб реально виділятись, вам не обов'язково створювати новий продукт, хоча ми створювали багато продуктів. Вам можна просто-напросто взяти ту саму стінку чи ще щось, та вкласти час, вкласти гроші, але зробити якусь фото-відеозону і якісно відзняти, зробити класний огляд фурнітури, покриття, матеріалів, показати, як в житті буде виглядати цей товар. Якщо, наприклад, наш один з топових товарів, який ми тисячі напродавали, у нас великі, ну, гі-, гігамони, напевно, України копіювали, е, це стіл-трансформер, бо цей тренд я завів ще багато років тому, після того просто мене скопіювали всі великі, е, виробники інтернет-магазини України його, то його я ще показував не лише просто, як він огляд товару, а ми конкретно показали, як його можна використовувати в житті. Власне, щоб людина могла спроєктувати це на себе. Ми показали, як, е, наприклад, там сім'я, там дитина, наприклад, може прийти і легким рухом розкласти журнальний стіл в обідній. Як це виглядає, е, фото, поробили фото, відео, де стіл накритий, обідує сім'я, наприклад. І оцей контент наш оригінальний, фото, відео і огляди і так далі, це теж був драйвером для продажу. Бо пустими картинками, пустими фото, які дає вам виробник, продавати дуже багато буде складно, ну або неможливо. Тому вам потрібно створювати свій контент. Ну і третє, напевно, це, не напевно, а точно, це потрібно робити посадкову сторінку. Якщо у вас, е, інтернет-магазин, це теж окей, але вам просто потрібно буде в, е, інтернет-магазині використовувати не звичайну карточку товару, де у вас фотографія, е, короткий опис і кнопка «Замовити», а вам потрібно робити на декілька розворотів екрана під, спеціально під цей товар, е, більше блоків, де ви будете розповідати про товари, будете закривати заперечення клієнта. Наприклад, е, фотографію покажете, що у вас якісна німецька фурнітура, покажете фотографію, що меблі з сертифікованих матеріалів, е, виконані і так далі. Цей кожен блок, кожен цей аспект буде закривати певне заперечення клієнта, у вас дуже сильно виростуть продажі після того, як ви допрацюєте свою посадкову сторінку. Ось таких три правила. Ще раз, підібрати правильні товари, друге, відзняти свій авторський якісний контент, і третє, зробити класну посадкову сторінку. Ну і, звичайно, щоб працювати з професіоналами, щ-, щоб це все спрацювало так, як треба.
Е, дякую за досвід. І саме от в такій товарці, да, в меблях, е, ідеально розказав. І для мене було нове, що, ну, наче стіл, да і стіл. Ні, я маю його показати так круто на цій сторінці, щоб ще й мої менеджери з продажів менше уточнюючих запитань отримували. А це такий собі бонус трошки, да, сто годин на місяць економить просто роботи спеціалістів. Все ж тут на сторінці понятно. То чому б не викласти на цій сторінці дійсно ось всю інформацію?
Мгм. сто відсотків. Ну, звичайно, ще є декілька, ще можна це все докручувати, можна робити ще і до продажі на сторінках подяки і так далі. Ну, це вже більш така стратегія, може, ми про це дуже довго говорити, але тих три основних пункти — це сто відсотків вони і догріють клієнтів, і заберуть велику частину роботи від ваших менеджерів.
Михайло, дуже тобі дякую. Ідеально допоміг. Гарного дня.
Дякую, навзаєм.